Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною створити ось такого веселого і гарного равлика з пластиліну. Ну що, почнемо? Для того, щоб зліпити такого равлика, нам з вами знадобиться лише кілька шматочків пластиліну. Великі шматочки коричневого та жовтого пластиліну та маленькі білого та чорного. Спочатку ми зробимо ось цю частинку равлика, тобто його голову, шию та довгу ніжку. Беремо жовтий пластилін, добре зігріваємо в ручках та розминаємо його. Тепер з цього шматочка ми будемо скочувати ковбаску. Ковбаска в нас буде досить довгенька та товстенька. Ось так. Тепер ми будемо її згинати. Подивіться, десь посередині я роблю ось так. Одну частинку піднімаю вгору. Це буде шия і голова. Тепер невеличку частинку, саме голову, нам треба ще зігнути ось так трошки набік. Але ми знаємо, що у равлика на голові є невеличкі ріжки. Як же їх зробити? Подивіться, я двома пальчиками ось тут на голові равлика защипую невеличкий шматочок пластиліну і починаю його ось так витягати. З одного боку і те ж саме роблю з іншого. І отже, наш равлик має ріжки. Тепер зробимо равлику мушлю. Для цього я поки відкладу цю частинку і візьму шматочок коричневого пластиліну, або ви можете взяти будь-який свій колір, який забажаєте. Може, у вас буде казковий равлик з якоюсь цікавого кольору мушлею. Теж зігріваємо та добре розминаємо цей шматочок пластиліну. Потім скочимо в довгу ковбаску.
Подивіться, тепер цю довгу ковбаску ми будемо скручувати у мушлю. Я беру з одного боку та ось так добре закручую. Тепер нам потрібно цю мушлю приліпити до тулуба равлика, добре притискаючи. Ось так. І тепер нашому равлику не вистачає лише оченяток та ротика. Для того, щоб зробити оченята, ми візьмемо білий шматочок пластиліну та відщипнемо від нього дуже-дуже малесенькі шматочки. Я скочую цей шматочок пальчиками в кульку, приліплюю та ось так трошки притискаю. І те ж саме роблю ще раз. Так у нас виходять оченята. Для того, щоб вони були виразними, ми візьмемо ще чорного пластиліну, відчіпнемо ще менші шматочки, зовсім малесенькі кульки, зробимо пальчиками та приліпимо до білих. Ось так. Ось такі оченятка вийшли. І тепер можемо відщипнути ще білого пластиліну. Небагато. Скрутити пальчиками або на дощечці дуже тоненьку ковбаску та ось так завернути, як ротика. Ось такий веселий равлик у нас з вами вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.